Далі у нас на зв'язку Володимир Горбач, політичний аналітик, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Пане Володимире, я вас вітаю і вдячний за ваше включення.
Доброго вечора, пане Сергію.
Ну от я вже говорив з Ростиславом Павленком, бо хотів розпочати з приводу великого виступу Трампа, але довелося розпочинати програму з звернення Еммануеля Макрона до нації. Буквально півгодини тому він звернувся до французів і сказав про те, що Росія стала загрозою для Франції та Європи, і він виступив проти перемир'я в Україні, сказав про те, що світ не може бути побудований за будь-яку ціну і під російським диктатом, і не може бути капітуляцією України. Окрім того, Макрон сказав, що зараз він почав консультації щодо ядерного захисту Європи, але все ж таки президент Франції сподівається, що, як він сказав, ми зможемо переконати президента Сполучених Штатів Америки бути на нашому боці. Судячи з тієї риторики, з того виступу, який пролунав в Конгресі Сполучених Штатів Америки, на чиєму боці зараз Трамп?
Ну, на мою думку, Дональд Трамп на боці Російської Федерації і свого о, улюбленого партнера, з яким у нього дуже добрі відносини, які не втомлюється повторювати, Володимира Путіна. Росія, Російська Федерація веде е, гібридну війну проти колективного Заходу, е, так званого, і в цій, колектив, цій гібридній війні є кілька вимірів. Є, є політичний вимір, економічний, інформаційний і, власне, військовий. Так от, військова частина цієї гібридної війни Росії з Заходом, вона ведеться в Україні і практично проти України. Але всі інші, всі інші рівні, вони спрямовані в тому числі проти Західного світу і Сполучених Штатів. І що ми бачимо за останні, ну, вже трошки більше місяця президентури чи каденції Дональда Трампа? В політичному сенсі він перейшов, зробив величезний крок на зустріч Путіну, і це проявилося в голосуваннях за резолюції в ООН і в Радбезі ООН. Фактично відмовився засуджувати російського, російського агресора і, ну, по суті, став, став на його бік. Та? Це політичний такий індикатор чи показник, аргумент. Економічно, ну, начебто, дані розпорядження адміністрації США готувати якісь рішення, щоб поступово зменшувати чи знімати якісь санкції, економічні санкції щодо Російської Федерації. Це ще не відбулось, але це вже розглядається і, і, і швидше за все буде, буде реалізовано в рамках так званих заходів зі зміцнення довіри між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Інформаційно, в інформаційному вимірі гібридної війни Дональд Трамп і його і віце-президент, і фактично вся адміністрація повністю перейшли на російську сторону. Вони е, беруть участь з російського боку в інформаційній війні проти України, поширюючи дезінформацію, неправду, там, постправду і те, що називається російськими чи кремлівськими наративами або оповідями. Тобто він дивиться на світ і говорить так, як Володимир Путін, да? Російськими очима. Путін ні в чому не виноват, це все Україна, значить, Європа винна, Україна винна, Байден винен, але не Путін. Тобто в, в, в інформаційному плані Дональд Трамп перейшов на російську сторону якнайдалі. Та, він повністю з нею солідаризувався. Ну і військова, військовий вимір війни. Сьогодні ми теж можемо констатувати, що і в військовому плані Дональд Трамп перейшов на російський бік, коли ухвалив рішення припинити військову допомогу Україні і навіть у вигляді надання Україні розвідувальної інформації, яку раніше надавав. Тобто, в принципі, за, за всіма чотирма рівнями гібридної війни Російської Федерації проти колективного Заходу, включаючи Україну, Дональд Трамп уже перейшов в трьох вимірах перейшов на російський бік, а в економічному вимірі збирається це робити. Ну, тут можна, я так скажу, додатковий певний. Оці всі <clears throat> митні війни, тарифи і все інше проти союзників Сполучених Штатів, таких як, наприклад, Канада, або анонсовані тарифи, збільшення митних тарифів щодо Європейського Союзу з четвертого квітня, це теж, в принципі, робота в інтересах Володимира Путіна, оскільки вона послаблює економіку своїх союзників Сполучених Штатів, за великим рахунком послаблює економіку і самих Сполучених Штатів. Просто Трамп про це ще не здогадується. Тому от відповідь на ваше питання проста і очевидна. Дональд Трамп воює на боці Володимира Путіна.
Ну а тим часом президент Зеленський у своєму відеозверненні подякував Сполученим Штатам за допомогу та висловив сподівання на відновлення переговорів.
Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин. Про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати. Але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів, і разом робити все, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто Україну в цьому підтримує.
Пане Володимире, упродовж останніх кількох днів багато було коментарів з приводу того, що сталося в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого. От споглядаючи за тим, як розвиваються події і зважаючи на те, як республіканці в Конгресі минулого року гальмували надання Україні допомоги, чи, чи можна сказати, що не від того, що відбувся скандал у овальному кабінеті, є рішення Трампа щодо призупинення військової допомоги Україні?
Ну, як я вже сказав <clears throat> по попередньому ключ, ну, тезі, да, Дональд Трамп симпатизує Володимиру Путіну і підіграє йому всіма можливими і допустимими для себе засобами. І те, що він, ну, м'яко кажучи, від нього не можна було чекати збільшення чи допомоги військової чи фінансової Україні, це було зрозуміло давно. Але от коли настане зменшення, не просто зменшення, а повне припинення, в який момент це настане, ну, залежало багато, значною мірою від поведінки української сторони, в тому числі і від цієї сварки в Білому домі, яка, на превеликий жаль, відбулася між двома президентами і одним віце-президентом. Тобто говорити про те, що ну, це головна причина сварка, ні, це привід. Є причина – переорієнтація Трампа на Путіна і незацікавленість його в, ну, на, ну, в, в, в відносинах з Україною. Ну і, в принципі, його погані відносини, насправді, персональні відносини на, на, от між Трампом і Зеленським. Це теж дуже важливо. Але це, це, це причина того, що сталося. А сварка – це привід, який дав е, можливість Трампу вчинити такі, такі дії, е, ну, начебто пояснюючи своєму електорату чи своєму ядерному, ну, ядру електоральному, да, от МАГА оцим всім трампістам, чому він це зробив? Ну, бо він посварив, бо, бачите, президент Зеленський не проявив належної поваги до нього в овальному кабінеті. Його заперечував е, ну, е, твердження Трампа, які не відповідають істині, умовно кажучи, м'яко кажучи. Ну, о, якщо далі це продовжувати, то у Трампа є свій, якби, наратив, який він всім нав'язує, всім своїм розмовникам, не рахується з реальністю. Сто разів повторює про триста п'ятдесят мільярдів доларів, які начебто Джозеф Байден передав Україні, да, чи виділив Україні, що не відповідає дійсності, ніхто, жодних підтверджень цьому немає, є спростування. Але він на це не реагує, тому що в нього є своя задача. Він нав'язує нам, всім, всьому світу, свою віртуальну реальність, свою уявну реальність. Бо от е, хто буде погоджуватися з Трампом, що так є, ну з тим він буде підтримувати відносини. Хто буде заперечувати це, то він його буде виганяти з Білого дому просто. І ніяких контактів. І потім, е, в принципі, вводитиме навіть такі санкції, як е, от сьогоднішнє рішення по припиненню військової допомоги. Це за великим рахунком санкція. Да? Це політичне рішення Дональда Трампа.
Тому ми зараз в такій ситуації, що або ми всі разом, вся, цілим світом простягуємо голову, там, руки, ноги у пастку Трампа, Путіна, і вони нам це все, ну, ковтають нас повністю, і ми поділяємо їхній наратив, їхню оповідь про те, що відбувається. І ну, фактично ми здаємося таким чином, і ми, і Європа, і, і, і цілий світ. Або ми е, заперечуємо цю віртуальну реальність, продовжуємо наполягати на, на своєму, на нашій реальності, на тому, як ми бачимо ситуацію. Ну і в такій в цьому випадку ми мусимо будемо бути, об'єднуватися з тими людьми, хто і тими державами, тими політичними силами, хто буде чинити отакий світоглядний чи наративний опір Дональду Трампу в його намаганні укласти отакий от персональний пакт з Володимиром Путіним. Тому, ну, шукати винних, що, чому так сталося, звичайно, можна, але це вже нікому нічому не допоможе. Пробувати, ну, якби виходити з ситуації, шукати вихід з ситуації, ну, розумні люди шукають завжди вихід з ситуації, це потрібно робити. Мудрі, щоправда, взагалі не потрапляють в такі ситуації, але, ну, це не про нас зараз, да? не, не про нашу ситуацію, ми вже потрапили в, в, в таку ситуацію. Шукати вихід потрібно разом з європейцями, разом з ініціативами президента Макрона і прем'єр-міністра Кіра Стармера. І за великим рахунком потрібно зменшити кількість персональних контактів між президентами Зеленським і Трампом, вести її ці переговори через за посередництва європейських лідерів, як, ну, десь, десь, десь образно кажучи, можливо, не одного, декількох, щоб мати більше, більше каналів для, для спілкування. Ну і найголовніше, що потрібно говорити, що Україна не програла війну. Ми не програли війну. Не треба нам нав'язувати наратив путінський, що ми програли війну. І, відповідно, нас не можна і не, нема потреби змушувати до капітуляції, як це робить адміністрація Трампа, змушуючи нас пристати на російські умови, які, в принципі, озвучені Владимиром Путіним, ми їх всі знаємо, які не передбачають існування суверенної держави України, які передбачають обмежений суверенітет для нашої держави. От. Тому для нас це питання виживання у цьому, у цьому світі і, і нашого існування як держави, нації, народу і, за великим рахунком, життя кожного громадянина України. Тому тут не просто червоні лінії, тут, ну, смуги, такі, такі поля червоні, з які ми не можемо, не можемо відступати. І е, якщо у нас буде тверда позиція, якщо ми будемо демонструвати консолідовану позицію, по-перше, згуртованість всередині самої України, не будемо, ну так би мовити, роз... давати приводів для якогось внутрішнього розбрату. Тут, перш за все, відповідальність на владі лежить, на президенті, перш за все. Він про це має дбати в першу чергу.
І якщо ми будемо внутрішньо консолідовані, і в нас буде єдина позиція з нашими європейськими союзниками і партнерами, не з усіма державами Євросоюзу, ми розуміємо, що там з Угорщиною Орбана це неможливо, але в нас є, є віддані нам союзники і партнери в Європейському Союзі, держави набагато потужніші за Угорщину чи, чи Словаччину. Якщо ми будемо цю позицію єдності, європейської єдності, включно з Україною, демонструвати назовні і Владимиру Путіну, і Дональду Трампу, то у нас є шанс на те, щоб не просто вижити, а й перемогти хоча б політико-дипломатично в цій війні.